Вітаю! Мене звати Іван Чеботарьов і це канал команди WoBorders. Ми займаємося супроводом міжнародного бізнесу і маркетингом. І сьогодні я розповім вам про особливості реєстрації українцями бізнесу в Польщі. Це відео не містить візуальної інформації, тому ви можете його просто слухати в форматі подкасту. Чому ж Польща настільки популярна серед українців? По-перше, це географічна і ментальна близькість до України. По-друге, в Польщі наразі доступно багато сервісів як державних, так і банківських рідною мовою. По-третє, це зручна податкова система і можливість легкого відкриття як юридичної особи, так і рахунків в банку. А на ринку праці в Польщі легко знайти українців. Польща пропонує зручну податкову систему. Це фіксований податок на прибуток на рівні дев'ятнадцять відсотків для великого бізнесу і понижена дев'ятивідсоткова ставка для сегменту малого і середнього. В структурі власності компанії може бути лише одна фізична особа або юридична особа, а проте ми радимо мінімум двоє осіб для того, щоб уникнути сплати соціального податку. Крім того, власник компанії може виконувати функції директора, що дозволить також зекономити оподаткування заробітної плати. Реєстрація компанії можлива повністю віддалено, але для відкриття банківського рахунку потрібен візит директора принаймні на один день в банк. Після відкриття рахунку компанія може одразу отримати європейський ві ей ті номер і почати працювати. З початком роботи компанія зобов'язана буде подавати звіти і платити податки. Для цього наші клієнти після закінчення фінансового місяця передають бухгалтеру документи, це первинна документація, виписки і інвойси, які бухгалтер використовує для підготовки звітності і розрахунку податку до сплати. Якщо ви вирішили, що Польща – це саме та країна, в якій ви хотіли би відкрити вашу компанію, наша команда радо вас проконсультує, а всі наші контакти ви знайдете внизу під цим відео.